Вітаю всіх! Тема сьогодні буде теж про здоров'я, і ви сьогодні почуєте мою пораду, як же бути здоровим, як менше приймати ліків, як не хворіти. Тому якщо ви не хочете хворіти, ви не хочете приймати ліки, то це відео саме для вас, і ви дізнаєтеся, що я рекомендую для того, щоб майже завжди або завжди бути здоровим. Тому не перемикайте, ставте вподобайки і обов'язково відео поширюйте. Це дуже важлива інформація. Багато людей не ходять до лікарів, тому що вони кажуть погані діагнози, виписують дуже багато ліків, і всі думають про те, що ці ліки убивають нас, тому що вони убивають печінку. Чи правильно це? Я думаю, що ні. Задача в тому заключається, що ми дуже часто сидимо до останнього. Ми роками нікуди не ходимо, нічого не приймаємо і нічого не знаємо. Потім проходять роки, і в нас дійсно виникає дуже багато змін з нашим здоров'ям. Тому якщо ви не хочете хворіти, якщо ви не хочете приймати купу ліків одночасно, вам треба знати, що вам треба думати не про лікування, не мати страх до лікарів, вам треба робити правильну, своєчасну діагностику свого організму і здоров'я. Це нагадує про те, що саме ультразвук є найпершим методом діагностики, який може обстежити майже всі ваші органи. Використовуйте його частіше. Ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь і відео поширюйте. Не забувайте коментувати цікаві для вас сюжети.